Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу дев'ятого класу на тему ліпіди. Сьогодні ми поговоримо про їхні властивості та біологічну роль. Не пропустіть жодного цікавого відео. Підпишіться, щоб завжди бути в курсі, поставте лайк та поділіться своїми враженнями у коментарях. А ми будемо розпочинати. Спочатку розглянемо поняття ліпіди. Це нерозчинні у воді органічні сполуки, які можна вилучити з клітини за допомогою неполярних розчинників. Що ж це за розчинники такі? Це можуть бути ефіри, хлороформ, ацетон, ну та інші. Взагалі ліпіди здатні створювати складні комплекси з білками, вуглеводами, залишками фосфорної кислоти тощо. І молекули ліпідів мають різну хімічну будову. Взагалі серед ліпідів найпоширенішими є жири. Вони є основною речовиною жирових включень клітини. Їхній вміст у клітині становить від п'яти до п'ятнадцяти відсотків її сухої маси, а у клітинах жирової тканини до дев'яноста відсотків. У різних клітинних органелах вміст жирів від двадцяти до шістдесяти відсотків. Підвищений вміст жирів у нервовій тканині. Якщо ми говоримо про хребетних тварин, також міститься багато жирів в печінці, в нирках, підшкірній клітковині, сальнику, а говорячи про членистоногих, наприклад, у жировому тілі. Жири є в молоці, в деяких рослинних жирів багато навіть у насінні та плодах, наприклад, соняшник, волоський горіх, маслини тощо. Сполуки ліпідів та фосфору мають назву фосфоліпіди, і вони входять до складу клітинних мембран. Також до ліпідів належать стероїди та воски. На відміну від жирів, ці сполуки не містять залишків жирних кислот. Наприклад, стероїди є важливим компонентом статевих гормонів, що виробляються корковим шаром надниркових залоз, вітаміну Д тощо. А воски виконують захисну функцію. Наприклад, ссавців їх виділяють сальні залози шкіри. Вони змащують шкіру та волосся. У птахів воски, які секретує куприкова залоза, надають пір'ю водовідштовхувальних властивостей. Восковий шар вкриває листки наземних рослин і поверхню тіла наземних членистоногих, запобігаючи надмірному випаровуванню води. З воску також бджоли будують свої соти.
Розглянемо також функції ліпідів. Одна, одна така з головних функцій – це енергетична. Тобто при повному розщепленні одного граму жирів до вуглекислого газу та води виділяється аж тридцять вісім та дев'ять кілоджоулів енергії, тобто вдвічі більше, ніж при повному розщепленні такої ж кількості вуглеводів або білків. А також утворюється майже одна ціла одна десята грамів води. Саме завдяки запасам жиру деякі тварини протягом досить тривалого часу обходяться без води. Наприклад, верблюди у пустелі можуть не пити десять-дванадцять діб. Ведмеді, бабаки та інші тварини під час сплячки не п'ють понад два місяця. Необхідну для життєдіяльності воду ці тварини дістають у результаті окиснення саме жиру. Ще однією важливою функцією ліпідів є будівельна. Вона складає основу біологічних мембран, також входять до складу нервових волокон. Захисна функція ліпідів полягає в захисті органів від механічних пошкоджень, наприклад, нирки вкриті таким м'яким жировим шаром. Накопичуючись у підшкірній жировій клітковині, деякі тварини виконують також в них теплоізоляційну функцію. Наприклад, у синього кита шар жиру в підшкірній клітковині може перевищувати аж п'ятдесят сантиметрів. На цьому все. Щиро дякую вам за увагу. Ми з вами зустрінемося на наступному уроці. Якщо у вас залишилися питання щодо цього уроку, то запитуйте їх у коментарі. До побачення!